Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні я хочу поговорити з вами і, можливо, дати поради, як підтримати родину, чиї близькі на фронті. Родини військових перебувають в щоденному стресі. Він почався з того моменту, коли їхня близька людина пішла на війну і триває досі. Чекати рідних з війни – це важко і дуже виснажливо. Постійна тривога, думки про небезпеку, надія на зустріч та сподівання на повернення додому. Це маленький перелік того, що відчувають і переживають родини наших захисників та захисниць. Коли ми говоримо про такі родини, ми говоримо про ланцюжок турботи. Військовослужбовців психологічно підтримують їхні рідні, а рідних – їхні друзі. Проте не всі знають, яка підтримка друзів буде корисною, особливо сьогодні, а яка навпаки може нашкодити і військовослужбовцям, і родині. Адже це, друзі, для нас всіх дуже такий новий досвід. Я хочу сказати, що ж варто робити, щоб підтримати сім'ю саме людини, яка є на фронті. В першу чергу будьте поряд. Надавайте передусім таку емоційну підтримку, вислуховуйте та дайте можливість для їм простір почуттів. Головне завдання в підтримці – це бути поруч, не прибирати страждання, а зробити так, щоб людина якби не проживала свій біль, сум, розпач наодинці, щоб ви були поруч. Найскладніше у такій ситуації – це матерям військовослужбовців. Багато хто з них часто опиняється на межі відчаю. Для них вкрай важливо, щоб поруч була людина, яка морально сильніша і може контролювати емоції. Дайте їм зрозуміти, що поруч є хтось, хто може підтримати і допомогти. Можете запропонувати допомогу. Побутові та соціальні проблеми, фінанси, здоров'я, догляд за дітьми – вони є проблемами, з якими стикаються родини військових. Вони нікуди не зникли, вони стали навпаки ще більшими, бо один з членів родини зараз не може долучитися до їх розв'язання. Якщо ви відчуваєте бажання і у вас є можливість допомогти у цьому питанні, Запропонуйте свою допомогу. Скажіть: я можу тобі чимось допомогти? Я можу бути поруч. І саме головне, друзі, не треба нав'язуватись. Просто будьте поруч. Також, якщо є така можливість, проводьте час разом. Варто, щоб ви показували людям, тим, хто чекає своїх близьких, що ви є поруч. Будьте позитивними, спілкуйтеся більше про хороше. Не концентруйтеся на негативних і стресових моментах. Згадайте дуже отакий мінімум негативних подій. А ще пильнуйте безпеку в соцмережах. Дотримуйтесь інформаційної гігієни в соцмережах. Не поширюйте ніколи, тому що це дуже зараз багато всього неперевіреної інформації. Це, наприклад, може бути повідомлення про смерть, про полон або поранення, і ви його поширюєте. Не робіть цього ніколи. Поширення такої інформації може травмувати близьку людину, саме військовослужбовців, та спричинити низку глибоких переживань, які і так в них є. І ще дуже важливо, не давайте марної надії. Не кажіть оці саме слова «все буде добре», життя продовжується, він скоро повернеться, буде скоро перемога. Навіть коли ми хочемо втішити людину, не варто говорити неправду. Бо, друзі, точно ніхто не знає, коли це може бути. Коли буде перемога, яке буде далі життя. І ще дуже важливо, не знецінюйте переживання рідних. Люди по-різному реагують на війну. Хтось активізується, починає волонтерити, більше працювати. А хтось, друзі, я таких також знаю, які переживають внутрішньо цей страх і він їх паралізує. Кожна реакція нормальна. Сьогодні немає правильної або неправильної реакції. Кожен реагує по-своєму і має право на ці переживання. Найкраще, що ви можете зробити, це підтримати і дозволити людині проживати цей стан. Ще дуже важливо, друзі, спонукати членів родини саме звертатися за допомогою психологічною. Якщо ви бачите, що ваша близька людина застряла в своїх переживаннях, бо постійно плаче, або має пригнічений настрій, тривога, або, наприклад, порушення сну, запропонуйте звернутися за допомогою до психолога. Поговоріть з іншими членами родини, знайдіть служби підтримки, які надають таку допомогу саме сьогодні, у дні війни. Переживання в сім'ях військових неминучі. Проте, друзі, рівень хвилювання може знизити Якщо ми надаємо підтримку. Передусім, треба дати людині одне, щоб вона не залишилася сам на сам зі своїми переживаннями і негараздами. І це дуже важливо. І ще хочу сказати, якщо ви дійсно хочете отримати знання, якщо ви хочете дійсно отримати досвід, я запрошую вас на наші курси по роботі з військовими та їх родинами. У нас, крім курсів, є ще тренінги, на яких ми саме навчаємо спілкуватися з сім'ями військовослужбовців. Також наш курс, він є унікальним. Чому? Тому що на цьому курсі приходять і навчаються і військовослужбовці, і психологи, і дружини, які чекають чоловіків, і матері, які втратили своїх дітей. Тому я рекомендую цей курс. І якщо для вас ця тема важлива, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була я, Наталія Сабліна, людина, яка підготувала понад 2000 консультантів з військової психології.